Привіт-привіт, мої супергерої! Ну що, будемо повторювати, як називаються весняні місяці. Бо я трішечки засмутилася. Минулого разу ви забули, як вони називаються. Тому увага! І так, пригадуємо назву першого весняного місяця. Пригадали? Даю підказку. І так, давайте знайомитись. Ось це дерево, воно називається береза. Ми з вами зараз запам'ятаємо, як воно виглядає. Білий стовбур та на ньому чорні цяточки. Саме на початку березня, як тільки ще не зійшов сніг, починається сокорух у березах. І тому перший весняний місяць називається березень. Запам'ятайте, від слова береза. Ну що, мої супергерої, пригадали назву першого весняного місяця? Давайте повторювати. Березень. Від слова береза. Я вам її показувала. А тепер увага! Другий весняний місяць називається, правильно, квітень, мої хороші. Давайте з вами подивимось, завдяки чому він має таку назву. Увага! Дивимось на екран. Ой, і справді, подивіться, яка краса навкруги, які жовті квіточки вже порозпускалися, яка гарна галявина, а які кущі в нас вже з'явилися. Тому місяць ми з вами і назвали квітень, бо всі рослини прибралися у квіточки і стали найкрасивіші. Подивіться, який гарний кущ перед нами.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Які у нас з вами галявинка з квіточок.
Відбій повітряної тривоги.
А зараз я вам покажу дерево, яке називається, увага, магнолія. І воно теж вже вкрилося квіточками. Увага на екран!
І так, мої неперевершені, нагадую, місяць другий весняний називається квітень. Ми роздивилися з вами галявину з квіточок. Ми побачили жовтенький кущ. А зараз подивіться, як магнолія прикрасила себе і приготувалася до другого весняного місяця. Давайте з вами пригадаємо його назву. Вона залежить від назви квіточки. Квітень, мої неперевершені. Запам'ятайте, будь ласка. І так, мої неперевершені, давайте пригадаємо назву першого весняного місяця. Підказка на екрані. Так, ми пригадали білий стовбур та чорні цяточки – це дерево береза. А звідти і назва березень. Запам'ятайте, другий весняний місяць ми теж з вами пригадали, бо поруч з берізкою ростуть ось такі гарні квіточки. Подивіться уважно, і місяць на честь їх назвали квітень. Правильно, мої неперевершені. А ми з вами крокуємо далі. І дійшли до третього весняного місяця. Подивіться, яка в нас вже зелененька травичка, пухнаста, яка вона красива. Вся земля вкрилася травичкою зеленою. І місяць назвали травень. Запам'ятайте, будь ласка, перший місяць весняний березень, другий місяць весняний квітень і третій весняний місяць травень. Сподіваюся, ви все запам'ятали. Бувайте, мої неперевершені!